The Royal Swedish Academy of Sciences has today decided to award Sveriges Riksbank Prize in Economic Sciences in memory of Alfred Nobel 2025 to.
Премію пам'яті Нобеля з економічних наук 2025 року присудили американцю Джоелю Мокіру, французу Філіппу Агйону та канадцю Пітеру Говіту за їхні роботи, які пояснюють, як інновації та креативна руйнація стимулюють економічне зростання та трансформації в суспільстві.
During the last 200 years, the world has seen more economic growth than ever before in This growth has increased our living standards in so many different ways.
За останні 200 років світ пережив зростання, якого раніше не було в історії людства. Це зростання підвищило нашу якість життя в багатьох аспектах, але 200 років – це все ж таки короткий відтинок порівняно з довгим періодом застою, який був до цього.
But still, 200 years is still just a short period compared to the long-run history of stagnation that we saw before.
Роботи лауреатів нагадують нам, що прогрес не можна сприймати як належне.
The laureates' work reminds us that we should not take progress for granted.
Натомість суспільству потрібно стежити за чинниками, які породжують і підтримують економічне зростання.
Instead, society must keep an eye on the factors that generate and sustain economic growth.
Це наукові інновації, креативна руйнація та суспільство, відкрите до змін.
These are science-based innovation, creative destruction, and a society open for change.
Дослідники показали, що стійке економічне зростання можливе, коли наука та практичні розробки працюють разом, а суспільство відкрите для змін. На їхню думку, інновації та нові технології постійно витісняють старі, створюючи рух і розвиток економіки навіть в умовах конкуренції. Один з лауреатів Пітер Говіт як приклад навів роль технологічного прогресу в розвитку економіки США.
New technologies are brought in by disruptive outsiders who are interested in shaking up the status quo.
Він також розповів, які чинники, на його думку, допомагали країнам досягати успіху.
The biggest advances in technological progress spurred U.S.
Найбільші досягнення в технологічному прогресі, які стимулювали економічне зростання США, спочатку в сільському господарстві, пізніше під час Другої промислової революції, а потім в інформаційних технологіях, пов'язані зі співпрацею між регіональною владою, яка часто керувала дослідженнями, університетами та бізнесом.
economic growth, first in agriculture, later in the Second Industrial Revolution, then in information technology, have involved cooperation between government, often led the research, universities and business.
І я сподіваюся, що це триватиме і в майбутньому.
Премію пам'яті Альфреда Нобеля з економічних наук заснував у 1968 році Шведський центральний банк.